От знову ж таки про заяви. Ми чули буквально все літо. Було інтерв'ю Володимира Зеленського, були заяви від голови Верховної Ради стосовно проведення виборів в Україні в наступному році.
Так.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю Наталці Мосійчук, він каже, президентські вибори в Україні можуть відбутися, однак для цього потрібно виконати 4 умови. Що вибори були визнані світом як демократичні, щоб кожен з українських захисників, які зараз воюють, зміг проголосувати, щоб кожен, хто тимчасово виїхав, зміг висловити свою думку. Ну і ще якась із умов. Теоретично вони можуть бути.
Станом на зараз дійсно в Офісі президента зондують ґрунт, і не дарма в соцмережах з'явилося маса опитувань, як ви вважаєте, що президент Зеленський має все ж таки йти на другий термін. Ну, людям якраз вони коротка пам'ять забули, що він обіцяв, що йде на один термін. І чітко вказується дата 31 березня 2024 року. Тому для того, аби запустити виборчу кампанію, це потрібно рішення, аби Верховна Рада ухвалила про початок кампанії десь під кінець грудня, тому що кампанія 3 місяці. Чи буде вона чи ні зараз, станом на зараз, ну, невідомо, але Офіс президента реально вивчає ситуацію, тому що їхнє бажання не співпадає з громадською думкою, яка категорично проти виборів під час війни, і різні опитування це показують. Але, ну, якби соблазн був великий, дуже вони хочуть зараз цементувати повноваження Зеленського ще на 5 років, але знову ж таки, тут є два варіанти. Перший – дійсно вибори, і воно вивчають і намагаються якось переконати громадську думку про те, що вибори потрібні. Якщо вони не переконають громадську думку про те, що вибори не потрібні, для них ще краще, тому що, ну, тут включається інша історія, що чим довше війна, тим довше вони будуть при владі. От. Це дуже погана історія. І перший, другий варіант, це називається авторитаризм, і він дуже небезпечний. Чи довго його вистачить, чи довго витримає його громадянське суспільство, я не знаю. Можливо, ну, я сумніваюся. Країна, яка пережила, організувала два майдани, може на все. Громадяни країни, де було два майдани, можуть абсолютно зробити все. І для того єдиний вихід з цієї ситуації може бути, аби не збурювати суспільство і якимось чином легітимізувати владу, яка не буде переобрана на виборах, це створення якраз нового уряду. Але це уряд має бути не уряд національної єдності, як там багато говорять, а має бути уряд довіри. В цей уряд довіри мають бути включені навіть, вибачайте, опоненти Зеленського, яким які йому дуже не подобаються. Таким чином, інакше не буде довіри до цього уряду. І якщо такий уряд буде створений, тоді, по-перше, для влади це буде диверсифікація відповідальності і, ну, скажімо так, стріли критики трошки якби отримують багато інших об'єктів. І, з іншого боку, це шанс для країни. Тому що якщо цього не зробити, в нас, я сумніваюся, що в нас є шанси уникнути величезної кризи і є шанс виграти, якщо така криза буде поглиблюватися. Тому створення уряду довіри – це якраз шлях порятунку країни і шлях, один із можливих шляхів перемоги з ворогом. Тому що, ну, я іншого не бачу.